У світі, де все більше процесів переходить у цифру, виникає одне ключове питання: як досягти згоди без посередників? Сьогодні ми зануримось у саме серце цієї технології, в алгоритми консенсусу. Це, по суті, правила гри для децентралізованого світу. От справді замисліться на мить. Як побудувати систему, де можна довіряти результату, коли немає ніякого центрального органу, який би все перевіряв і казав «так, це правда». Це виклик, що дуже довго здавався просто нездоланним. Уявімо це як таку собі цифрову конституцію. Це набір законів, обов'язковий абсолютно для всіх учасників мережі. І саме цей механізм гарантує, що всі грають за однаковими правилами і, що найголовніше, бачать одну й ту саму версію реальності. І це була не просто якась технічна задачка. Ні, це була справжня головоломка, що вимагала абсолютно нового погляду. І рішення, яке врешті-решт знайшли, ну, воно змінило правила гри. І ось у дві тисячі восьмому році з'являється біткоін. Його анонімний творець Сатоші Накамото запропонував світові революційний механізм Proof of Work, або доказ роботи. Це була та сама іскра, що запалила вогонь децентралізації. І це, знаєте, не просто якийсь цікавий факт. Це свідчення того, наскільки глибоким і важливим був цей винахід. Він вирішив проблему, над якою роками билися найкращі уми, і, по суті, відкрив двері для абсолютно нової економіки. Як же це працює? Ну, уявіть собі надскладний цифровий замок. Щоб підібрати до нього ключ, потрібні величезні обчислювальні потужності. А от коли ключ вже знайдено, перевірити, чи він підходить, можна за одну мить. Саме в цій асиметрії, складно розв'язати, але легко перевірити, і полягає геніальність Proof of Work.
Це, по суті, як намагатися переписати історію, коли тисячі людей одночасно її записують. Будь-яка спроба обману вимагатиме більше ресурсів, ніж має вся решта чесної мережі разом взята. Простіше і, що головне, набагато вигідніше – просто приєднатися до всіх і грати за правилами.
Але, як це часто буває з революційними технологіями, Proof of Work мав і свої недоліки. І саме ці недоліки стали потужним поштовхом для наступного етапу еволюції – пошуку більш ефективних рішень. Тільки вдумайтесь, споживання енергії, що перевищувало показники цілих країн, шалена гонка за найпотужнішим обладнанням, що ставало доступним лише для великих гравців. Ці проблеми змусили спільноту шукати нові шляхи, нову архітектуру довіри.
І це був фундаментальний зсув у самій філософії. Відбувся перехід від доведення надійності через важку роботу до доведення її через економічну зацікавленість. Тобто, замість того, щоб спалювати енергію, учасники почали ризикувати власним капіталом. Тут усе тримається на економічних стимулах. Учасники, яких тепер називають валідаторами, заморожують певну суму криптовалюти як заставу. І якщо хтось спробує обдурити систему, ну, наприклад, запропонує неправдивий блок, він просто втратить свою заставу. Це дуже простий, але надзвичайно ефективний механізм, який робить чесність єдиною вигідною стратегією. Але, звісно, еволюція на цьому не зупинилася. Почали з'являтися нові, ще більш витончені моделі. Кожна з них пропонує свій унікальний підхід до вирішення одвічної проблеми довіри. Тут ми бачимо ще один крок, скажімо так, у бік оптимізації. Замість того, щоб кожен міг стати творцем блоків, спільнота обирає невелику довірену групу представників, які і делегує цю відповідальну місію. Найкраща аналогія тут – це така собі цифрова представницька демократія. Обмежена кількість учасників, що приймають рішення, дозволяє системі працювати значно швидше. Чому? Бо їм набагато легше і швидше досягати згоди між собою. А ця концепція B F T походить із класичної задачі, відомої як проблема візантійських генералів. Уявіть, кілька генералів оточили вороже місто. Їм треба домовитись про час атаки, але вони можуть спілкуватись лише через ненадійних посланців, а серед них можуть бути зрадники. B F T – це, по суті, рішення цієї проблеми для цифрового світу. Це працює як така собі багаторівнева система перевірок. Кожне рішення має бути підтверджене переважною більшістю на кількох етапах голосування. Такий підхід гарантує, що ухвалене рішення буде остаточним і незмінним, а це забезпечує високу швидкість та надійність. Та в будь-якій складній інженерній системі, знаєте, ідеального рішення просто не існує. Усі ці алгоритми стикаються з однією фундаментальною проблемою, що змушує розробників іти на дуже непрості компроміси. Це відомо як трилема блокчейну. Спробуйте уявити, що треба одночасно бути найшвидшим, найсильнішим і найвитривалішим. Можна бути чудовим у двох із цих аспектів, але досягти максимуму у всіх трьох одночасно – завдання майже неможливе. Виходить, що вибір алгоритму – це не просто технічне рішення, це ще вибір цінностей. Що важливіше для конкретного проекту – залізобетонна безпека, блискавична швидкість чи повна децентралізація і відкритість для всіх?
Ось ця таблиця чудово все підсумовує. Подивіться, біткоін обрав Proof of Work заради непохитної безпеки, пожертвувавши швидкістю. Ефіріум перейшов на Proof of Stake, щоб стати енергоефективним. Мережі на кшталт E O S використовують D P O S, щоб досягти тисяч транзакцій на секунду, але за рахунок меншої децентралізації. А B F T-системи лежать в основі проєктів, де головне – швидке й остаточне підтвердження. Немає універсального рішення, є лише найкращий інструмент для конкретної задачі. І цей пошук ідеального балансу триває. Інновації в цій галузі не припиняються ні на день. І те, як людство вирішить цю трилему, врешті-решт визначить, яким буде наше цифрове майбутнє. Питання залишається відкритим, а відповідь на нього твориться просто зараз, на наших очах.